Дощ, град та поривчастий вітер. В яких областях оголосили штормове попередження, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 17 червня, у південних, центральних та східних областях грози, в окремих районах град та шквали 15-20 метрів на секунду. У Харківській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській, Запорізькій областях значний дощ. Через це там оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. На решті території країни також йтиме незначний дощ, тобто опади в цей день будуть всюди. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 25 до плюс 28 градусів тепла. У північно-західних областях буде прохолодніше – від плюс 21 до плюс 25 градусів. Вночі по всій країні від плюс 12 до плюс 17 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 18 червня, дощі йтимуть лише у Сумській, Полтавській, Харківській та Луганській областях. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день незначний – 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 25 до плюс 29 градусів тепла. Вночі буде від плюс 14 до плюс 18 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!